Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Історія повторюється по колу, і це я не один раз казав, і кожен раз бачу, що воно дійсно так от. Куди не крути, історія повторюється по колу. Знаєте чому? Ну тому що треба брати сапу і йти працювати. Хтось каже, куди на город, куди хочеш. І працювати до 65 років. Про це сказали в уряді. В уряді Дениса Шмигаля 4 дня назад один чиновник, да, який відповідає за якесь міністерство, сказав, українцям потрібно працювати до 65 років. В тому числі і інвалідам потрібно працювати до 65 років. Рідні дорогі, ви бачите, які мудрі наші чиновники. Прокурори, поліцаї працюють до 30, 35, 40 років. Ідуть на пенсію, отримують космічні гроші. Ще роблять собі інвалідності, ще роблять ще щось. І живуть після 40 років, навіть після 30, припіваючи. Плюють просто тако в білу стелю. А прості українці, яким уже навіть немає грошей на пенсію 3 тисячі гривень, повинні працювати разом з інвалідами до 65 років. Питання, де працювати? На це питання урядовець так і не відповів. Просто, як казав колись Азіров, да, був колись Азаров Азіров, який казав, беріть сапу і йдіть работать, да? Беріть сапу і йдіть работать, да? Історія повторюється по колу, але промайнуло слово «економічна криза». Знаєте, є таке слово «економічна криза». Я скажу дуже просто. Я давно казав, що після кожної з війн починалася страшна економічна ситуація, яка називається економічна криза. Після війни почнуться страшні часи. А роботи не буде, інфляція, девальвація грошової одиниці, і люди будуть виживати, як можуть. Є варіант, що на пенсії грошей просто не хватить. Якщо під час війни економіка підтримується за рахунок грошових надходжень від наших країн, донорів, які вкладають гроші в економіку, Збройні сили України, якщо під час війни працює друкарський верстат, то рано чи пізно це закінчиться чим? Правильно, економічною кризою, інфляцією, девальвацією, гіперінфляцією. Коротше кажучи, нас чекають дуже-дуже важкі часи. Нас, простих українців, тому що чиновники, депутати ТЦК поліцаї, контрабандисти, бандити, кримінал, блатні приближені будуть жити і далі. Припіваючи, ну, звичайно, прокурори і судді. Звичайно, митники, яким два рази підвищили зарплату. Коротше, жирні блатні живуть, а простим українцям бери сапу і пендуй. Куди пендуй? Бог його знає, інакше просто здохнеш. Не помреш, а здохнеш.